Учні сплять, лиш чує небо слова: «Нехай мине мене ця чаша». Він знав, що пережити буде треба, він знав, що будуть болі, буде страшно. Останню ніч він у людському тілі, яке так мучити уже збирались люди, яких створив, яким приніс спасіння і за яких вмирати зараз буде. Бог не вмирає, та прийняв він тіло, щоб стати жертвою, що за гріхи приносять. О, як його душа тоді боліла! Хай буде воля твоя лиш лилося. І кров свята, що в боротьбі стікала, і сам один без друзів у молитві. Щоби йому у смерті вирвать жало, то сотні жал він витримать повинен. Він мав їх стільки витерпіть в двобої, тих ран, щоб ними інших уздоровить. Людське мав тіло і без міри болю, і в чашу не вмістити, мабуть, крові. І ось іде з Христом по Долороса, остання путь на цій землі для нього, а по дорозі краплі крові, немов сльози. Не сльози болю, ні, сльози любові. В крові, що капала, життя для всіх давалось, хто її прийме в серце, буде жити. Та ніч перед розп'яттям Гефсиманії і всеперемагаюча молитва. Сьогодні спомин тої ночі згадуємо і ті слова: «Хай воля буде лиш твоя». Нехай щодня вони для нас нагадують про те смирення перед волею Отця. І чаша з кров'ю, що текла від болі, за кожного із нас у чаші біль, як чашу безкінечної любові у руки наші з трепетом берім. Вона підійме, коли впав від болю, дасть прощення, як каєшся в гріхах. Прийміть вино це як частинку крові, яку за вас смиренно проливав. Отак Христос до нас тепер говорить, говорить з ніжністю і дивиться у серце. А як приймаєш цей ковточок крові? Чи у подяці серце твоє б'ється? Молитва, вечір, церква його разум, і кров, і тіло на столі чекають. Нехай нікого не мине ця чаша, нехай життя в Ісусі кожен має. Слава Господу!